Добровольці з різних куточків Черкащини стали на захист України після нападу ер еф. Один із них – канівець Олег Шостік, історик та підприємець, а після двадцять четвертого лютого – доброволець і молодший сержант сімдесят другої О М Б імені Чорних Запорожців. Разом із сином він відстоює нашу незалежність на передовій. З інтерв'ю Дніпровій зірці воїн започаткував рубрику «Канівці на лінії фронту». До двадцять другого року Олег Шостік був приватним підприємцем. У молоді роки, каже, займався історією та археологією, працював у музеях Канева та області, згодом на станції юних туристів.
Водили дітей в походи. І саме, ну, хочу дійсно заакцентувати те, що е, той досвід ходіння в гори дуже-дуже сильно допомагає нам зараз заходити на, на передову, заходити на нулі.
У перший день повномасштабного вторгнення, як і інші чоловіки, прийшов до військкомату, аби стати до лав Збройних сил України. Щоправда, тоді не вдалося. Зважаючи на це, чоловік долучився до добровольчого формування канівців.
Територіальна тероборона і досить певний час, більше ніж півроку, я знаходився в лавах цієї територіальної оборони. Потім мій син у двадцять другому році, коли у нього народилася дитина, коли дитині було вже, доньки було три місяці, він вирішив підписати контракт.
Тоді ж син воїна Руслан підписав контракт на три роки і служив у сімдесят другій бригаді. Під час однієї з розмов Олег Шостік захотів приєднатися до сина. Попри проблеми з хребтом, затягнутий процес прийому та відмови рідних, Олег домігся свого.
У мене була телефонна розмова з сином, я йому сказав, кажу, а що якщо я, як батько, попаду до тебе? Він такий довольний, щасливий був, каже, ти до мене, давай. Ну і він приклав максимум зусиль для того, щоб я там опинився, він вирішував питання, брав відношення і так далі. І відповідно я пішов туди як доброволець, хоча, ну, важко попасти в такі бригади взагалі, які, ну, в бригади, бойові бригади, особливо тоді, коли ти маєш певні обмеження.
На сто відсотків підготуватися до війни неможливо навіть за сучасних реалій, додає захисник. Практичні знання, здобуті на тренувальних полігонах, і близько не можна порівняти зі справжнім полем бою.
Коли ти з'являєшся на нулях, коли прилітають перші міни, перші снаряди, перші постріли, перші те саме, вони перекривають взагалі все. Ти починаєш фактично все заново. Немає у нас на Україні, взагалі немає ніде в світі такого полігона, через який би пройшли просто-напросто хлопці, були б сто відсотків підготовлені до цієї війни, зайшли туди на позиції і чувствували себе, ну, комфортно.
Поняття героїзму, описаного в історичних джерелах, пан Олег називає пропагандою, якою годували українців за доби ес ер ес ер. Сучасні військові на позиціях борються не за медалі, а виконують свої обов'язки.
Насправді, Спочатку хлопці роблять свою роботу безпосередньо, а потім проходить якийсь проміжок часу і виявляється, що вони зробили те, що ну, вони герої. Тобто нема там такого, що називається, от, треба піти щось зробити, то, як кажуть, піти на дот, да, або ще на що-небудь, і там, типу, тобі чуть ли не дадуть звання якогось героя, прочее. Ні, хлопці йдуть, виконують цю роботу, вони знають, що це треба зробити.
Приїхавши на декілька днів додому, Олег помітив, що в тилу потроху забувають про війну. Тому захисник закликає допомагати армії та волонтерам, адже заради нашого мирного життя чийсь рідний віддає своє.
Народ не відчуває цієї війни. Народ, я не проти того, що вони там сидять в ресторанах, не проти того, що вони там сидять в кафешках. Це нормально. І людям треба відпочити. Я теж приїхав, і я теж був, ну, в відповідних закладах. Але можна заказувати їжі в рази менше, випивки заказувати в рази менше. І ті кошти, які ти хочеш просто-напросто потратити в цьому закладі, просто частину цих коштів перераховувати безпосередньо на, на армію, на Збройні сили, передавати волонтерам, які, ну, наприклад, знають, що треба купляти і як треба купляти.
Повне інтерв'ю із канівцем можна знайти на каналі Дніпрової зірки в Ютуб. Ірина Марченко, служба новин телеканалу ILDANA.